Я думаю, хто сьогодні тут вперше, тому буде дуже цікаво, тому що наше місто має чудовий музей, і я дуже з радістю познайомлю вас з ним. У нас є кілька таких маленьких побажань до вас. По-перше, дуже би хотіла, щоб ви мене слухали, гаразд? І нічого не зачіпати руками, тому що ми в музеї, це експонати, вони мають історичну цінність. От. А решта, я думаю, у нас складеться гарна така співбесіда, гарна розмова. Якщо будуть якісь запитання, я з радістю дам вам на них відповідь. Гаразд? Добре, ну, почнемо з першого залу нашого музею. Історія формування нашого міста. От, ми з вами знаходимося в першому залі. Це є зал праісторії. Якщо ви оглянете стіни цієї кімнатки, ви побачите багато різних цікавих і фотографій, і експонатів. І в нас є відтворені куточки побуту наших з вами пращурів. От, але ми все почнемо, можна сказати так, поетапно. Ви вже, бачу, діти дорослі. Я впевнена, що ви вже такі трошки обізнані в плані історії. От, тому ми почнемо, як то кажуть, з самого початку. Місто наше є молоде, але територія, на якому заснувалося наше місто, має дуже древню і глибоку історію. От, і цьому є підтвердження наші експонати на оцих стендах. Як ви бачите, є в нас закам'янілості, різні цікаві перші знаряддя праці. Тобто, коли будувалися шахти, коли, наприклад, обвалювався берег нашої річки Буг, на отих обломах річки в різних історичних шарах знаходили дуже, у нас дуже багато є в місті цікавих краєзнавців, які займалися вивченням історії і нашого міста. І вони знаходили експонати і приносили нам їх в музей. Відповідно, перед тим кожен експонат, він піддавався історичному аналізу, піддавався опису, тобто, що це не просто камінець, це дійсно історичний артефакт, який доводить, що життя було ще навіть до нашої ери. Я думаю, ви самі побачите, що ці каміння є яскравим прикладом того, що сюди була докладена людська рука. Тобто це вже є знаряддя праці, коли людина, та пралюдина, можна так сказати, намагалася з каменя витесати собі якесь примітивне знаряддя праці для полювання, для приготування їжі, для, можливо, обробки якогось іншого матеріалу. Тобто це свідчення того, що людина вже тоді намагалася певним чином оволодіти камінням, оволодіти якимось моментом оцієї праці, коли вона хотіла вполювати тварину, коли вона хотіла добути якусь рослинку і виробити вже з неї щось інакше. Тобто це вже була розумна праця. От, у нас також є дуже цікаві зуби різних тварин, що також доводить, що крім пралюдей були якісь і празвірі, тобто такі, які зараз в історії в природі не існує. От, Я думаю, ви з біології, з історії це все вивчали, що колись жили трішки інакші і люди, і звірі до нас. От у нас є в цьому всьому гарні такі підтвердження, тому можна сказати, що територія, на якій зараз існує наше місто, мало дуже глибоку історію. У нас є також знаряддя вже епохи міді, бронзи, тобто вже коли людина почала освоювати метали, коли вже почала займатися тим таким примітивним ковальством. Бачите, оце, наприклад, видно, що оце було, бачите, отвір для того, щоб можна було ставити якусь дерев'яну вже рукоятку. І це були примітивні перші сокири, перші якісь молотки. Тобто це також було або для захисту, або для видобування їжі, або для полювання за звірами. Це вже можна, як то кажуть, розвивати свою думку далі і далі. Далі у нас є приклади вже козацької зброї. Тобто це вже така, знаєте, йде еволюція людської і природи, і людського розуму, людського якогось такого моменту досягнення якихось кращих і кращих досягнень. От, бачите, у нас є козацькі леза, козацькі шаблі, козацькі оці сокири. У нас також є елементи одягу і прикрас козаків. Також у нас є дуже гарні люльки з Берестечка міста. Це також відоме місто, де дуже така древня козацька історія. От, ви знаєте, козаки любили курити люльки. У нас є от такі керамічні і дерев'яні, і ще з інших матеріалів. Також у нас є дуже гарні такі приклади село Летовиж. Ви знаєте, воно є на території нашого міста, так, поблизу. От. Там воно здавна славилося тим, що там було таке дуже древнє це ливарне виробництво. Тобто люди вже починали обробляти різні метали, лити різні вироби. От. Також хочу вам показати, що у нас є, будь ласка, дуже цікавий експонат. Нам його подарував один чоловік, який виорав оцей експонат у себе на городі плугом. Орав поле і виорав якийсь сувій полотна, а в ньому були ось таке знаряддя. Він спочатку не зрозумів, що це таке, але коли він ближче роздивився, він зрозумів, що це є в комплекті, тобто це вже є якийсь продуманий камінь. Але для чого? І він вирішив, що це щось непросто, і приніс до нас в музей. Ми звернулися в Володимир, нам також надавали консультації, бо наш музей є підпорядкований Волинському краєзнавчому музею. От, і спільними зусиллями краєзнавців, дослідників дали означення цьому предмету – це зернотерка. Датують її, як бачите, третім, другим тисячоліттям до нашої ери. Тобто це дуже древній експонат. І вже було тоді зрозуміло, що люди намагалися, це, напевно, все-таки жіночий засіб для розтирання зерна, тому жінка вже означає, що жінка вже розуміла тоді, люди вже розуміли, що можна розтирати зерно і готувати якийсь Ну, навіть не примітивний, а вже тоді готувався якийсь хліб, тобто готувалася якась навіть термічно оброблена їжа, не просто рослини. От. Це означає те, що доказ того, що люди навіть до нашої ери вміли дати собі раду, от, вміли, володіли такими, якщо вони сіяли зерно, відповідно обробляли землю, була вже якась і худоба, і сільськогосподарський реманент, можливо, не такому досягненню, як ми маємо зараз, але це був також еволюційний крок на той час. От, тому наші землі наші дуже є древні і, можливо, ще не до кінця пізнані. От, тому нам треба пишатися тим, що ми живемо на території таких гарних, гарних земель. От, а якщо брати до уваги територію нашого міста, ми з вами поміняємося трошечки місцем, гаразд? От, у нас тут є такий стенд, на якому показаний план нашого міста, тобто сучасного. Місто є молоде, от, створене ще за часів Радянського Союзу. Хто мені підскаже, скільки років нашому місту? Молодці, ну орієнтуйтеся, орієнтуйтеся. От. Але сама земля, сама територія є дуже давня. От, місто утворилося на території п'яти сіл. От, Панасівка, Дорогиничі, Русовичі, Будятичі та Низкиничі. Три села поглинуло місто, два ще досі залишилося. От, вони так і називаються. От, і оті всі старі хатки, на території якої зараз є наше місто, також частково позникали, місто розбудувалося, місто, напевно, щороку, щодесятиліття розширювало свої кордони, свою територію. От. Ну, це, напевно, такий природній процес, коли щось зникає, щось з'являється. Ми потім поговоримо з вами, чого зникли села, чого утворилося місто Нововолинськ. Воно не просто так утворилося, це було, можна сказати, такий історичний момент, тому що наше місто має цікаву історію і цікаве своє, як то кажуть, виникнення. От. Якщо ви подивитеся на цю стіну, у нас дуже є багато фотографій з часів Першої світової війни. У нас є грошові знаки з часів Російської імперії, у нас є гільзи, у нас є пряжки від солдатських оцих ремнів, у нас є багато літератури, оці штирі від першої зброї, вони багнети називалися. От, і це все часи першої, це все зброя часів Першої світової війни, бо ця стіна у нас починає, от, фактує Першу світову війну, зал плавно перетікає зараз в другий, часів Другої світової війни. От. І ми вже почнемо цю саме тему. У нас є дуже багато фотографій, є і з госпіталів, є і фотографії з часів війни. От, але так як тут були на території міста були села, а місто Володимир, ви знаєте, є старішим за наше місто. От, багато фактів все-таки більше до міста Володимира відноситься, тому що воно було таким осередком, наші села були околицею міста Володимира.
Обережно. От, у нас дуже багато тут різних фотографій. Ви знаєте, що територія нашої України довгий час була під окупацією різних імперій. Україна та також має оцей тільки молодий вік незалежності. От ми постійно під кимось були. То під Російською імперією, то під Польською, то під Литовською, то нас Німеччина загарбувала. І також був той момент, що Волинська земля, взагалі Західна Україна, сама перша приймала на себе завжди оцей удар окупації, удар війни. Тому що ми отак знаходимося майже між радянською, між Російською імперією і між отим європейським таким, європейською частиною світу. Тобто через нас завжди починалися оті перші військові дії. І наша земля завжди ставала, і наші люди, відповідно, ставали, можна сказати, такими, що перші приймали ці всі удари. І тому на території було завжди відбувалося дуже багато військових дій. От, і відповідно, коли це йде війна, це жертви, це кров, це смерті, це втрати. А саме гірше те, що постійна зміна влади, тобто люди не встигали призвичаюватися. Сьогодні ти під Російською імперією, тобі забороняють говорити по-українськи, завтра тебе Польща окупувала, потім далі прийшов новий загарбник, а кожна влада диктує свої правила. І зазвичай правила які? Забороняється твоя мова, твоя культура, ти стаєш власністю когось. От, ти стаєш окупованою територією. І важко в такий час, важко в таких умовах було зберегти свій оцей генокод, свою культуру, свою мову. Але українці завжди тим відзначалися, що вони дуже живучі, вони дуже сильні. Навіть будучи на колінах, вони пам'ятали, хто вони є, вони пам'ятали свою мову, вони переховували навіть, можна сказати, свою культуру, вони її шифрували, вони її кодували. І найбільше таким кодом була завжди вишивка. Ми от зараз носимо вишиванки, так, це красиво, це символ українця, але ми, можливо, навіть забули, для чого був створена оця вишивка. Вишивка складається з хрестиків. Хрестик – це оберіг від Бога. Тобто люди оберігали свою культуру, люди в тих хрестиках зашифровували свою мову, свою якусь навіть таємницю, таємницю роду, можливо. Колись навіть за вишивкою можна було прочитати, чи жінка одружена, чи жінка багато вийшла заміж, чи вона бідно живе, з якого вона регіону України, колір, вишивка, тобто чи це квітковий орнамент, чи це геометричний, поєднання кольорів, поєднання отих візерунків давало таку інформацію, скільки в жінки дітей. Наприклад, коли чоловікові жінка вишивала сорочку, який він є господар, тобто чи він є заможний, чи він є хороший чоловік. Це все здається для нас зараз дивним, але це дійсно було так. І хочу дуже вам показати один рушник.
Він є надзвичайно унікальним. Його нам подарували, якщо можете, хлопці, трошки ближче підійдіть, його буде цікавіше розглядати зблизька. От. Здавалося, простий рушник, правда? Нам його подарували онуки однієї бабусі. Вони його знайшли дуже випадково. Бабуся померла, і вони розшили, розпороли її подушку стару. І там серед того всього, чим начинялася подушка, вони знайшли оцей рушник. І не могли зрозуміти, що ж це ж написано таке. І коли рушник склали докупи, вони прочитали, можливо, навіть трошки примітивно. Але от що ви там читаєте на цих словах? Гімн України. Тобто потім онуки почали от випитуватися у мами, чого такий рушник бабусі ще й захований в подушку. Дивіться, з гербами блакитно-жовтими України, бачите? От. А вона розказала, мама, про свою, тобто про свою маму. Каже, бабуся, тоді була польська окупація, заборонили українську мову, заборонили український гімн, все українське заборонене було. Навіть вишивка була заборонена. А якби побачили український герб, то, ну, каже, то би точно всю сім'ю розстріляли. Бабуся вишила, бабуся навіть неграмотна не була до кінця. Десь по радіо почула гімн України і по пам'яті, які бідна букви знала, вишила примітивненько, примітивненько вишила ті слова. І вони не могли читатися, коли рушник був розкладений, тільки коли зведений докупи. І вишила українські тризуби, українські кольори, зашифрувала свою генетичну пам'ять роду і заховала, бідна, в подушку, щоб не постріляли сім'ю. Але ви бачите, яка є доля? Онуки знайшли той рушник і передали музею, і він нас зараз засвідчує те, що навіть в найтяжчі часи окупації ніколи не треба забувати, навіть через страх смерті, хто ти є, звідки і де ти народився. От. А ще хочу вам показати, такий у нас є куточок побуту. Ми тут відтворили приблизно, як наші з вами бабусі і прадідусі жили і як вони вели господарство. Ми зараз з вами діти цивілізації, ми вважаємося таким найвищим, як то кажуть, поки що найдосконалішим. Ми вміємо користуватися планшетами, ми всі знаємо, що таке слово Wi-Fi, ми всі продвинуті, як би так мовити. Наші мами на кухні мають мультиварки, мікрохвильові печі. От, тати водять гарні великі машини, всіх нас все гаразд. От, але ми є діти сучасні, ми є сучасне покоління, і для нас деколи дивно, як колись жінка в такому могла подати вечерю, як коли жінка могла приготувати в печі обід на вогні, в такому чугунку.
Нам розповідала бабуся, подарувала нам оце в музей. Це все, до речі, експонати з навколишніх сіл. Це не привезені звідкись з інших. Це все наше, наше, наше волинське. От. Я впевнена, що, напевно, навіть кожної, може, бабусі, прабабусі ще на селі можна отаке знайти. От. Я знаю особисто, що, бо я сама живу в Низкиничах, отакі коловоротки чуть не в другій хаті ще стоять. Вони не користуються, дехто зараз їх використовує як декор. От, але такі коловоротки ще стоять, бо ще бабусі таким користувалися. Тобто, що я, можна сказати, недалеко ми втекли. Просто дуже цивілізація розвивається. Розповідала бабуся, що оцим черпачком витягався з окропу один вареник. Тобто таким був завбільшки один вареник. Бачите? Так. Я думаю, буде цікаво дізнатися, що це таке. Це прадідусь нашого сучасного міксера. От, не було міксера, але треба було розбивати, і отако ним користувалися. Бачите? От, ну, але я думаю, побутове вам не дуже цікаво, все-таки ви у нас мужчини. Я вам покажу, як мужчини вели господарство. От, у нас тут є такий куточок хазяїна. Це типовий костюм чоловіка, це були полотняні штани, це була сорочка. До речі, волинські чоловіки, я ж вам розповідала про символ вишивки. Символ волинських чоловіків — це були дуби і жолуді. Це був здоровий, гарний, сильний мужчина. От, як бачите, у нас тут також сорочка з дубовими листочками. Символ чоловіка, сили, мужності. От, чоловікові знаряддя праці це було, по-перше, чоловік важко працював, тому що він був хазяїном. Люди взагалі тоді важко працювали, багато, тому що не було магазинів, не було змоги нічого все купити. Треба було все самому зробити, треба було самому все доробитися. І чоловік переважно працював з худобою, він доглядав худобу, він мав свій сільськогосподарський реманент, це переважно коси, це ціпи. От, він, ну, на жаль, нас тут не дозволяє територія, щоб показати якісь плуги, але я думаю, ви уявляєте приблизно, як це колись були, тому що були воли, і треба було орати поле, це все робилося вручну, коні. От, і оброблялося поле, і воно засівалося, щоб все можна було виростити, все можна було мати своє. От, чоловіки, як я вже казала, важко працювали, так само, як і жінки, просто жінки більше в хаті, біля дітей, біля кухні, на подвір'ї, а чоловіки працювали в полі. Щоб важко працювати, треба було мати багато сили, тому їжа була рослинна, але дуже калорійна. Я ж вам показувала одну порцію вареника. От, жінки гарно годували чоловіків, щоб вони мали сили працювати на полі. У нас переважно дівчата, то дуже, дуже їм то цікаво. Бачу, вже серп впав. Ну, нічого, ми зараз його повісимо. Так, нас дівчата дуже переважно це цікавить, але я і вам покажу. На такому прикладі еволюції праски. У нас є Така прасочка дуже важка, можу навіть дати вам її потримати, якщо хочете. Отаким колись прасували жінки. Зараз я вам покажу конструкцію, вона вже у нас старенька, розвалюється, але тим не менше. Сюди висипався попіл, жар. От, воно закривалося, сюди виходила пара. Це ще навіть, бачите, напевно, бірочка з фабрики. От, вона вже теж не тримається. І от таким чином оце все прасувалося. Дуже було важко. От, але, бачите, потім з'явилися новіші. О, ще новіші з'явилися. Коли вже менше цього всього, теж сюди засипався жар. Вони чугунні, тепло тримають довго, сюди виходить також. Виходить дим. О, бачите, яка теж дуже важка. Прошу. Ну, бачите, можливо, ця була перша, ця була друга, я вже з трошки попутала. От. Так, тепер у нас йде наступна, вдосконалена версія, вдосконалена модель. Бачите, вже з такими різними. От, вже тут засипався жар, по боках виходила пара, вже ручка більш оброблена. Бачите? От. Ну і остання модель в лінійці. О, суцільна. Бачите? Вже вона вже була суцільна, її ставили на пічку, вона нагрівалася. Той самий, можна сказати, момент з чугуном, він нагрівався, чугун дуже довго тримає тепло, і вже ним собі прасували. Бачите, вона суцільна лита. Ще вам покажу, яке колись було взуття. Ми зараз з вами всі такі в кросовочках, в чобітках. От. А це було чоловіче взуття на літо. Називається це постоли. Бачите, захищалися пальчики, тому що люди працювали з різними гострими предметами, щоб не пошкодити пальчики. От це вдягалося таке от на літо. Плелося з лика лози. Бачите, але до сих пір збереглися.
Такі ноги були.
Ну, я кажу, чоловіки колись були такі, ви знаєте, козаки. О, це ще одна модель. Тут же, бачите, трошки інакше, вже пальці не захищені, але от оплетено по краю такі спеціальні петельки, оплетено шнурочком, щоб фіксувалося на нозі, щоб не загубити, коли будеш йти додому. От, ще в нас є дитячі постоли. Ось такі дітки бігали в таких постолах.
Ну,
щоб не жалілися, що ви погано вдіті чи взуті.
Так.
Бачите?
Бачите, порівнюючи зараз, правда, для вас це все дивно.
В лаптях раніше ходили.
Як люди могли в такому ходити, як могли... Що так страшно? Все гаразд, не бійся.
Так, це не знаряддя тортур, у нас, слава Богу, не було інквізиції. Це просто модуль для натягнення шкіри. От, у нас були дуже такі цікаві різні ремесла, і один з них виготовляли взуття. Ну, взуття це було таке, навіть не знаю, як зараз порівняти. Взуття носили тільки по особливих випадках. Діти ходили через один до школи. От сьогодні йде Іванко, завтра Маруся, завтра Степанко. Бо чоботи одну на сім'ю, вдягалися там до церкви. Ну і відповідно, коли от сім'я була заможна, то мали чоботи всі, але тільки по одній парі. Чоботи були дорогі. От, а це кушніри, які займалися отою справою обробки шкіри. Вони мали такі модулі, на них натягувалася шкіра, вона випрямлялася, а потім вже з неї надавали форму самого чобота. От, бо колись не було моделей. От, це зал Другої світової війни, події Другої світової війни. От, ну, саме зародження нашого міста. Я вже тоді розказувала, що було п'ять сіл. От, і чогось вирішили тут пошукати вугілля, і його таки знайшли. І тоді в Радянському Союзі це була сенсація. Дуже після війни треба було розбудовувати Радянський Союз. Тут відкрили одну за одною кілька шахт, утворилося нове місто, позганяли зі всього Радянського Союзу робітників, працівників, будівників, шахтарів. І утворилося наше славне місто Нововолинськ. От, ну, заради цього варто хоч дві хвилинки постояти в цьому залі, як-не-як ми тут з вами живемо.
А Хрущов тут теж був, так?
Так, в 56-му році наше місто прекрасно дуже вело ті такі темпи, такі, ну, оцього, всі шахти будувалися, підприємства відкривалися, і до нас приїхав Микита Хрущов, відвідав наше місто як таке, знаєте, перспективне, перспективне місто. Він тоді був, я думаю, ви знаєте, хто такий Хрущов, він був главою ЦК партії, це ніби як до нас зараз би Порошенко до нас приїхав, наш Нововолинськ, ну, до нас Ющенко колись приїжджав, тому такі приблизно масштаби ми розуміємо. О, це все фотографії шахтарів, шахт, це у нас костюм шахтаря. Можна сказати, перший, але багато чого використовується до сих пір. Тобто еволюція в чомусь пішла, в чомусь не пішла, ну це вже інше. Байдовського, це є нововолинець, який загинув на Майдані. От, 18